Не висовуйся, головне стабільність і запис у трудовій книжці.
Виходь за рамки, головне адаптивність і креативний підхід.
Це що, трудова книжка?
Ви знаєте, що ми сім'я креативників, які живуть в селі і знімають тут комерційні тіктоки. І я реально вважаю, що найцінніше, що ми можемо передати дітям, чого не торкнеться інфляція впродовж років, це мислення. І своїх дітей я вчу, що ти можеш бути ким завгодно, жити де завгодно, просто спробуй мислити нестандартно і подивись на звичайні речі під іншим кутом.
Логічна жінка.
Вже і бабуся до нас підтягнулась. В мене гори. Ну, а в руках у нас новинка від Memo Games – це гра «Виходь за рамки», гра для тих, хто хоче розвинути креативність і весело проводити час.
Один і той самий предмет і які різні бачення.
Гру можна брати з собою в поїздку, в автомобіль, навіть дуже раджу брати з собою, або заміняти нею гаджети. Там в комплекті чотири блокнотика і чотири олівчика.
Хатинка.
Хатинка? В блокноті сорок дев'ять сторінок із зображеннями і також можна гумкою стирати. Андрій. Виходьте за рамки, люди. Можливості нашої фантазії не обмежені.